З першого вересня дві тисячі двадцять шостого року в Україні стартує пілотування старшої профільної школи. У Кривому Розі до проєкту долучаться лише чотири ліцеї з двадцяти семи, і Покровський серед них. Загалом по країні участь у пілоті візьмуть сто п'ятдесят закладів освіти, які першими працюватимуть за новою моделлю навчання у десятих-дванадцятих класах. Тут не просто оновили класи, повністю змінили підхід до навчального процесу. Ліцеїсти кажуть, нове обладнання впливає на мотивацію та вибір майбутньої професії.
Я вчуся у десятому класі на фізико-математичному профілі, тому нескладно подумати, що мені дуже подобаються точні науки, як фізика та математика. Я вже маю деякі досягнення з цих предметів та брала участь у багатьох олімпіадах. У нашому ліцеї встановили багато нового обладнання, та мені дуже кортить спробувати їх у дослідах, експериментах та займатися тим, чим мені подобається.
Сучасні лабораторії фізики, хімії та біології – одна з головних переваг оновленого ліцею. Кожен учень тут не спостерігач, а безпосередній учасник навчального процесу. Досліди, експерименти та практичні роботи тепер виконують власноруч.
Криворізький Покровський ліцей вже другий рік працює в рамках реформи старшої профільної школи. В минулому році адміністрація закладу і вчителі пройшли навчання з підготовки до нових програм, нових підходів організації освітнього процесу. А в цьому навчальному році фокус нашої уваги був спрямований в першу чергу на створення сучасного освітнього простору. За підтримки Криворізької міської ради, Міністерства освіти і науки України було інвестовано значні кошти в зміну інфраструктури нашого закладу. Важливим моментом є те, що ми створили сучасні лабораторії фізики, хімії та біології, які оснащені сучасним обладнанням, необхідним для проведення лабораторних досліджень.
Для створення освітнього простору нового покоління у Покровському ліцеї залучили значні фінансові та партнерські ресурси. Окрім коштів міського бюджету та освітньої субвенції, заклад реалізував проєкти за підтримки міжнародних фондів і бізнесу. Саме такий комплексний підхід від інфраструктури до міжнародних програм стане основою для трансформації інших пілотних ліцеїв міста. Успішний кейс Покровського ліцею вже сьогодні розглядають як основу для масштабування по всьому місту. Реформа старшої школи має дати кожному учню власну освітню траєкторію.
Ми не просто ремонтуємо стіни, ми створюємо справжній освітній простір, де дитина відчуває себе комфортно, а вчитель має всі можливості для творчості, маючи таке обладнання. І можу сказати, що з таким обладнанням, з новим, з такими кабінетами, Покровський ліцей стане справжнім освітнім хабом. До речі, хочу сказати, що Покровський ліцей має найбільшу кількість переможців олімпіад, і це дуже важливо.
Можу сказати, що далі це буде масштабуватись, і в тому числі на прикладі Покровського ліцею, в інших пілотних ліцеях ми будемо створювати освітні хаби.
Покровський ліцей уже сьогодні демонструє, якою має бути сучасна профільна школа. Інвестиції в освіту, професійна команда педагогів та вмотивовані учні формують новий рівень навчання. Саме такі заклади стануть основою реформи старшої школи в Україні. А для криворізьких учнів це реальний шанс впевнено будувати своє майбутнє. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.